Всім привіт! Це як дурень з писаною торбою бігала з цим кущиком, намагалася знайти місце, щоб якось трошки вдало передати колір. На сонечку не виходить, з іншим телефоном не виходить. Знову дістала свій старенький телефон і начебто, принаймні на моєму екрані, дуже гарно зараз передається відтінок цієї красуні. Це ЮГ Алмазная россыпь. Кущик у мене молоденький, росте зараз у дві з половиною літри, відносно компактний і має отаку ось величезну кількість суцвіть. Три суцвіття, які зараз розпустилися, це перші його суцвіття. До цього в мене рослинка не цвіла. Приблизний вік десь, мабуть, місяців, та навіть і не три, мабуть, ну, нехай буде три. Тому що на початку дуже повільно росте, дуже повільно росте на початку живець цього сорту, принаймні у мене так було. Та й зараз я дублик собі вкоріняю, ну дуже так повільно наростає, неспішно. Кущик має відносно такий компактний, я би сказала. Давайте спочатку, мабуть, квіти так поближче роздивимось. Махрові квіточки, такого холодно-рожевого відтінку, бускового, як, як вам зручніше, так називайте. Квіточка по розміру орієнтовно три з половиною сантиметри, десь до чотирьох буде, напевно, ну три з половиною більшість. Перепрошую, трошки мене діти відволікають, то вимикаюся періодично. Дуже гарні махрові квіти, ну насправді колір дуже ніжний, такий, такий прямо освіжаючий, ненав'язливий, ну, мені дуже подобається. Це ось відцвітає трошки, але вологість у нас велика, тому чи буде він відцвітати грязно, пізніше, можливо, в якихось моїх оглядах я зверну на це увагу. Поки отак ось трошки коричневіє, але ну, це може бути не показово, тому що вологість у нас на вулиці зараз після дощів доволі висока і плюс спека, тому таке ось відцвітання в подальшому може і не бути. Так, спробую ось кущик показати. Такий ось горщик дві з половиною літри, як я вже казала. По типу росту, знаєте, він мені чимось, навіть не знаю, кого він мені нагадує, чи то Іриду Розкаш. Ну, таке ось зонартиковий гібрид однозначно. Такі ось є подовжені міжвузля, але в цілому сорт росте не швидко, не формує великих таких гігантських кущиків і дуже-дуже-дуже квітливий. От дуже просто купа суцвіть, враховуючи вік рослинки, враховуючи умови, зараз теперішню спеку, гарненько розпускає, все квіти не засушує.
Зараз багато знімаю відео YouTube Shorts на окремі сорти. Цю красуню вирішила озвучити, тому що ну, просто фото, можливо, чи відео таке коротеньке з музикою, воно не опише. А я, в принципі, постаралася трошечки коротко про неї розповісти. Сорт дуже гарний, дуже ніжний, новиночка, і я, ну, дуже рада, що вона є в моїй колекції. Дуже цікавий, впізнаваний, оригінальний сортик. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, долучайтесь до Viber спільноти у верхньому закріпленому коментарі. Гарного, мирного всім дня, затишку й тепла. Бувайте!